Или прижать его, да.
Vele meg összehúztuk.
Но только чтобы диск крутился.
Крутився. Ви прижимаєте і робите так, щоб диск крутив.
Прижимаєте, да.
Ну, каже Золтан, що ви казали, що минулого разу, що треба повністю прижимати.
Ні, я крутив рукою і піджимав.
És a kezével tekerte, és úgy állította.
Értem, de most Szása azt mondja, hogy 5 hétet. Szása most visszaigazította.
Ну, Саша тепер
Mondjad már neki, hogy akkor
Каже, що
розм'якшив, коротше.
jussanak már ketten egyességre.
Ви будете.
Щоб ви договорились, щоб одне і те ж саме казали.
Дивіться, коли ми працюємо по ноутільній системі, там, де класичний ноутіл і сформований ґрунт для ноутіла, там зазор має бути мінімальний або вологий ґрунт.
Tehát a no-tillbe, hogyha klasszikus no-till, akkor <clears throat> vagy hogyha nagyon vizes a föld, akkor úgy kell, hogy legyen 5 hét.
Коли ви працюєте по такому м'якому ґрунту після дощу.